шістдесят чотири тисячі жителів Криворізького та Нікопольського районів з питною водою. У громадах, які постраждали після підриву дамби Каховської ГЕС, благодійні організації встановили бювети. Вода, яку раніше доводилося купувати по п'ятсот гривень за куб, нині безкоштовна для місцевих жителів.
У селі Чумаки Нікопольського району близько двох тисяч жителів, а ще переселенці, яких теж немало, до нового бювету з водою постійна черга.
Постійно користуємось, постійно набираємо. Ну, це, можливо, раз, два рази на, на тиждень. Як і вдома в господарстві, так, ну, там і квіти полить, і все користуємося нею.
Проблеми з водопостачанням почалися після того, як окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Кажуть місцеві, відтоді воду доводиться купувати.
п'ятсот гривень куб для того, щоб підвести питну воду до села. Ви розумієте, наскільки це вистачає? Ну, максимум на місяць басейна на три куби – все. Тобто це дуже велика допомога сільським мешканцям.
Нещодавно тут запустили ще одну свердловину. Люди видихнули з полегшенням, адже питна у вільному доступі. За роки відсутності усі як один переконалися у її цінності. А це вже село Борисівка, тут теж новий бювет.
Глибина свердловини сто двадцять п'ять метрів. Встановлені фільтраційні станції, осмос потужністю тисячу літрів в годину.
По воду прийшла пані Валентина, вона соціальна працівниця, розповідає, як складно було раніше.
Привозили, привозили воду, покупали, і в магазин привозили. І, ну, в некоторих людей є колодці, ну, вона, звісно, не важна вода в колодцях, така солоненька. А це добре.
Нині робить запаси для своїх підопічних, за якими доглядає.
Кажуть, дуже добра вода, вкусна. І вони і в чай, і в кофе, і, і в суп, і в борщ, все, вона добра вода.
А ви самі п'єте?
Звісно, сиру воду, оце очищену, не кипячену.
Поліпшити ситуацію з водопостачанням насамперед для громад, які постраждали після підриву Каховської ГЕС, було пріоритетом для благодійників, які встановили бювети.
Були загальні проблеми з водою в цих регіонах. І максимально підходили до того, де більша кількість населення мешкає, більше тисячі людей, і які локації, які, щоб людям було зручно добиратися, найближчим громадам було зручно добиратися до цієї локації. А також, ну, де є переселенці.
Враховуючи усі вимоги, одинадцять спеціальних свердловин з'явилися у Нікопольському та Криворізькому районах.
Свердловини підбирались там, де є води вже очищені, ну, глибина свердловин. Деякі взагалі доходять до ста сорока п'яти метрів. Це джерельна вода, плюс ми ще встановили осмоси потужні, потужністю тисячу літрів в годину, також додаткові фільтра і антискаланти. Тому вода найвищої якості.
Завдяки бюветам відтепер з питною водою шістдесят чотири тисячі жителів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.